Ми проти знищення Поліського національного університету.
Ми проти ліквідації. З такими плакатами вийшли на протест студенти та викладачі Поліського національного університету до центрального входу в університет в Житомирі. Можливе рішення про приєднання університету до Житомирського державного університету імені Івана Франка мітингарі не підтримують, каже Роман Захарчук, студент шостого курсу факультету права.
Таким шляхом, як ліквідація Поліського, то категорично проти таких заходів. Це документи, які надійшли від Міністерства освіти на обласну військову адміністрацію, де було констатовано факт ліквідації Поліського національного університету і переведення всього майна на баланс Житомирського державного університету.
Лілія Давидюк говорить, що по спеціальності право в Житомирському державному університеті імені Івана Франка немає магістратури, тому вона проти об'єднання університетів.
У нас кращі умови, краще все. У них немає магістратури. Це теж одна із причин. Ми вийшли з метою е, зберегти наш університет і <clears throat> проти знищення нашого університету.
Об'єднання університетів має бути на добровільних засадах. Так само спитати думку наших студентів, хоча б, а не просто прийшов наказ міністерства, сьогодні ви ліквідовані, завтра ви будете приєднатись, і студентів розподілити непонятно куди.
Ректор Поліського національного університету Олег Скидан каже, що концепція Поліського національного університету щодо об'єднання університетів різниться з рішенням Міністерства освіти і науки України.
Тому що спочатку статус надано у і зробити це швидко поза спиною, щоб тоді вже було часу. Ще рішення немає, воно ще тільки в стадії запущення формального, а тільки тоді нас можна реорганізувати. Було задекларовано, що восьмого березня заступник міністра приїде в Житомир і обом колективам презентує дане рішення. Натомість, уже першого березня було направлено лист за підписом цього ж заступника міністра на Житомирську обласну військову адміністрацію з тим, що опрацювати питання реорганізації Поліського національного університету шляхом його приєднання до Житомирського державного університету імені Івана Франка. Ми розуміємо катастрофічність цього рішення, тому що вже не йшла мова ні про які, ні про які консенсуси, ні про які врахування інтересів. Мова йшла, що просто повністю це передбачає ліквідацію університету.
Також четвертого березня відбулася конференція колективу Поліського університету, на якій ухвалили рішення звернутися до керівництва країни щодо збереження закладу.
Ми, члени трудового колективу Поліського національного університету, глибоко стурбовані планами Міністерства освіти і науки України щодо реорганізації Поліського національного університету шляхом його приєднання до Житомирського державного університету імені Івана Франка. Вважаємо рішення об'єднання Поспішним, недостатньо виваженим і таким, що нагально потребує ретельного опрацювання.
Нагадаємо, що в листі заступника міністра освіти і науки Михайла Винницького до голови Житомирської О В А Віталія Бунечка йдеться: просимо опрацювати та надати пропозиції щодо реорганізації Поліського національного університету шляхом приєднання до Житомирського державного університету імені Івана Франка за умови збереження освітнього, наукового, матеріально-технічного потенціалу Поліського національного університету. Марія Кравчук, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомир.